Шановні краяни, двадцять шостого жовтня вибори до Верховної Ради України. Їхня ціна – це кров Небесної Сотні та воїнів, що полягли в зоні АТО, захищаючи цілісність і незалежність нашої держави. Жертовність новітніх героїв взиває до кожного свідомого українця не бути байдужим. Прийдіть і проголосуйте за майбутнє, так як велить вам ваша совість. Зробіть свій вибір так, щоб не було соромно перед пам'яттю тих, хто віддав життя за Україну, і тих, хто нині стійко захищає її, щоб сміливо дивитися в очі власним дітям та онукам. Шановні краяни, у такий нелегкий час ми з вами знайшли в собі сили рухатися вперед, робити рішучі кроки в напрямку розвитку нашої області та України. Процеси відновлення Тернопільщини розпочато, позитивні зміни невідворотні. Та наскільки швидко вони відбуватимуться, залежить від вашого особистого вибору двадцять шостого жовтня. Будьте відповідальними, нехай ці вибори покажуть усьому світу нашу єдність і прагнення до побудови національної держави. Нехай вони доведуть, що ми мужня, мудра та сильна нація, котру нікому ніколи не скорити, не розділити, не зламати. Слава Україні! Героям слава!